Вітаємо, друзі! Починаємо, як завжди, з утилізованої техніки окупантів. Сьогодні є як гарні новини, так і не дуже. На що розраховував противник, відправляючи через відкриту місцевість свою бронетехніку, сказати складно. За лічені хвилини почалося переслідування дроном першого танку. На швидкості наш пілот влучив прямісінько під башту танка, у те місце, де максимально близько знаходиться Б К. Відразу потужна детонація. Другий танк теж спробував сховатися, але дрони не дали йому відступити. Два танки знищено. Друзі, кому подобається формат такого відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми рухаємось далі. Знищення російської Б М П два та ураження двох російських танків Т вісімдесят завдяки F P V Камікадзе. Дякуємо нашим воїнам за таку важку працю. Слава Україні! Слава героям! Також наші військові епічно позбавили окупантів Р Л С сорок вісім Я шість К один «Подльот», яка коштує понад п'ять мільйонів доларів. Група ГУР МОУ спільно з військовослужбовцями п'ятнадцятої ОБРАР «Чорний ліс» виявила і вдарила по російській Р Л С вартістю понад п'ять мільйонів доларів. Успішно вражено антенну, фідерну установку і дизельну станцію, що живила комплекс. Радіолокаційна станція – порівняно нова російська розробка на озброєння армії держави-агресора, і почали поставляти у дві тисячі п'ятнадцятому році. А ось і танки-черепахи, які атакують Красногорівку. На ворожому відео бачимо механізовану атаку чотирьох таких танкочерепах на місто. Бронегрупа дісталася вогнетривкого заводу і насипала піхоту. Ймовірно, саме ту піхоту, яка вчора махала ганчіркою з однієї з будівель заводу. Танки-черепахи використовуються росіянами як таксі для доставки піхоти. І кому там смішно, і як би кому смішно не було, але поки не під'їхали джавеліни, цей метод працює. Також по всій ділянці фронту Дуже й дуже складна ситуація. На Куп'янському напрямку противник під час масованого наступу зумів увійти і закріпитися в східній частині Кислівки та вздовж залізниці на ділянці шириною до одного і восьми кілометрів на глибину шістсот метрів. Тривають активні бойові дії. На Часів'ярському напрямку зберігається високий темп бойових дій. На захід від Богданівки в районі Листяного лісу, заказника Ступки Голубівські два та в Іванівському. В останньому російські війська мали частковий успіх вздовж вулиці Воронезька та в напрямку вулиці Зелена на глибину до двохсот метрів. Ось що, до речі, повідомив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Юрій Федоренко.
Того, щоб залітати далі в глибину оперативного простору противника, тобто за лінією бойового зіткнення, відповідно, і вибивати ворога в тих місцях, в яких це раніше було недоступно, в зв'язку з погодніми умовами, несприятливими переважно, які були весняний та зимній час. Для цього потрібно батарейки, такі потужні, які
На Покровському напрямку у Новокалиновому противник просунувся вздовж вулиці Ставкова на глибину до шістисот метрів і вздовж вулиці Першотравнева на глибину до семисот метрів. Ворожа піхота підійшла впритул до селища Керамік. Західна частина Очеретине перейшла під контроль російських військ. Противник має частковий успіх у північному та північно-східному напрямках на ділянці шириною майже до трьох кілометрів на глибину до семисот метрів. На південь від Соловйого і Новобахмутівки противник атакує вздовж лісосмуг у південному напрямку. На Курахівському напрямку тривають активні бойові дії в південній і південно-східній частинах Красногорівки. Ситуація складна. Натомість наші воїни на Росії сьогодні атакували одразу два ем пе зе у Краснодарському краї. На першому відео момент одного з вибухів у Слов'янську на Кубані Краснодарського краю ен пе зе ТОВ, на другому момент влучання по Ільському ен пе зе там же. А ось в Кущевську Краснодарського краю місце зберігання ФАБ-модулів у ем пе ка, який також вразили наші воїни. Як ми бачимо, встигло знатно бомбанути. І наостанок хотілося б показати дружину окупанта, яка заявляє, що живе як у пеклі. Де мій чоловік? І ось, друзі, чому вони такі дрімучі? Безнадійні ідіоти. Щоразу, без жодної перспективи і надії, навіщо звертаються до Путіна, якому глибоко наплювати на них та їхні проблеми. Він використовує ваших чоловіків заради себе. І коли росіяни почнуть робити висновки, друзі, що думаєте з цього приводу, напишіть свою думку в коментарях. Кому цікаво, можете послухати це невеличке відеозвернення до кінця. А ми дякуємо вам, друзі, за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо.
Года защищать Донбасс. Он принял православие в две тысячи пятнадцатом году.
Мы венчанные а, в семнадцатом году. И это очень важно, чтобы это было сделано максимально быстро, потому что время идет. Вот. И просто я живу как в аду уже вторую неделю, понимаете, я... Это, это не то слово, это, это больше, чем ад. То, что происходит именно противодействие такое, знаете, ощущение того, что это происходит противодействием. Я знаю, что останки видели, а мне говорят, что останков нет. Это как? Ну, это, это что-то немыслимое происходит. Вот. Я умоляю вас, пожалуйста, помогите. Повлияйте на эту ситуацию, потому что это просто невыносимо. Это выходит за грани человечности, просто за, за грани человечности выходит, понимаете? Я не знаю, что это. Система, не система, как это называется. Я не знаю, как назвать. Я просто апеллирую к, к тому, что мы все находимся сейчас под Богом. Мы сейчас, вот я здесь сижу, я знаю, что Господь среди, посреди нас. Он все видит и все знает. Каждый из нас предстанет пред Богом. Вот. И просто я не знаю, как подобрать правильные слова, но помогите. Помогите, чтобы мой муж нашелся и чтобы виновные были наказаны. И чтобы эта ситуация, да, она уже вышла на такой уровень, даже мир, мировой уровень, потому что Рассел личность мировой.